шістнадцятого листопада – день, що об'єднує людей, чия професія забезпечує право громадян на отримання інформації. Це журналісти, редактори, видавці, оператори та зв'язківці. В атріумі Закарпатської ОВА традиційно нагороджували з нагоди професійного дня. Голова ОВА Віктор Микита подякував представникам медіа та зв'язку за згуртовану й оперативну роботу, яка ускладнюється у воєнний час.
Вітаю вас з нашим професійним святом. Бажаю вам, звісно, професійного натхнення. Дякую вам за вашу роботу, тому що ви сьогодні на інформаційному фронті. Всього найкращого вам бажаю. Ми переможемо. Все буде добре. Слава Україні!
Медіа продовжують лідирувати у формуванні громадської думки і в складний для суспільства час, зауважив голова Закарпатської облради Роман Сарай.
Якщо ми говоримо про сьогодення, якщо ми говоримо про, на жаль, війну, то ми говоримо, що ворог використовує різні методи і способи і працює на інформаційному фронті. І тут ви є воїнами світла, воїнами цього інформаційного фронту. І я вам скажу, що ви успішно воюєте проти нашого ворога. Здоров'я, успіхів, наснаги і щоб наступне ваше свято ми святкували в мирній Україні.
Нагороди отримали й редактори, оператори, режисери та інженери монтажу нашого телеканалу Ті Ві двадцять один Унгвар. Зокрема, Ілдико Молнар. Каже, війна неабияк змінила специфіку роботи, а такі нагороди дають мотивацію працювати далі.
На мій погляд, ми стали більш відповідальні, більш зосереджені. І дуже приємно, що нашу працю, тому що інформаційна війна теж існує. Я сподіваюся, що скоро цей, швидко цей період закінчиться, і ми дійсно з усмішкою, з такою щирою усмішкою будемо святкувати наші професійні свята.
А Євгенія Фанта каже, нагорода кожного медійника – результат роботи всього колективу.
Це не мої особисті відзнаки. Найперше, тому що за моєю спиною, за моїми всіма матеріалами стоїть величезна команда моїх однодумців, моїх колег, котрі, на жаль, не завжди в кадрі. Більша частина людей навіть за кадром. Тому це однозначно колективна винагорода.
У час війни закарпатські медійники стали особливо згуртованими, і конкуренція відійшла на задній план, визнають самі журналісти.
Усі конкурентні речі відійшли в сторону, так скажімо, і ми працюємо на загальний спільний результат. Ми ділимося матеріалами, відео, яке знімаємо, один канал передає іншому. Можливо, це не зовсім правильно, але наша основна функція – бути інформаційним тим тилом і давати таку максимально об'єктивну інформацію, щоб глядач міг обирати.
Працівників медіа та зв'язку нагороджували за сумлінну працю, професійну майстерність та відповідальність.